У Чернівцях презентували роман сагу головного редактора газети «Час» Петра Кобевка «На габах Черемошу». Це масштабне художнє полотно про долі українських родин, які пройшли крізь випробування ХХ століття від Карпатської України до радянської відлиги. Автор називає роман історією поколінь, що боролись, виживали і передавали любов до України своїм нащадкам. Наша знімальна група побувала на події та знає, де знайти книгу. Подробиці за мить.
У бібліотеці імені Михайла Івасюка презентували перший роман Петра Кобевка «На габах Черемошу». Це родинна сага, що охоплює понад чверть століття історії України від 1938 до 1964 року.
Сам роман починається від студентської молоді, від тої молоді тих 30-х років, яка входила у юнацьку спілку ОУН. І це були ті 16-17-літні юнаки і дівчата, вони тоді віддавали життя за Україну. І теперішні ті самі їхні вже внуки, правнуки продовжують їхню справу. На жаль, ми не змогли закінчити і передалося на внуків і правнуків. Тому в романі є дуже багато про молодь і для молоді.
За словами автора, герої його книги проходять крізь 8 країн у часи, коли Україна втрачала державність і знову виборювала право на існування. Це художній твір, створений на реальних подіях і долях людей, які пережили табори війни та репресії.
Мої герої борються за Україну від Карпатської України через Чехословаччину, Мадярщину, Румунію, Польщу, перших москалів, німців, других москалів. І доживають через тюрми, через гулаги, доживають до 64-го року, коли вже було маленьке там відлига хрущовська. І тут вона закінчується і знову все починається знову.
Вони проходять через тюрми, через гулаги і доживають до 64-го року, останнього дня відлиги. А далі історія повторюється. Автор каже, ідея написати книгу народилась тоді, коли на фронт пішла сучасна молодь, а його самого через вік не взяли до війська. Так він узявся за перо, аби продовжити боротьбу словом.
Коли на війну пішла молодь, а мене не взяли, тоді я мусив щось робити. От почав писати.
Роман виклав на папері за 7 місяців, розповідає Петро Кобевко. Проте писати, як каже автор, він почав давно, роками накопичував історії.
18 років, коли мені було, я почав прислуховуватися, що говорять дорослі.
Але я жив в тих краях, де кожна друга сім'я пройшла через ГУЛАГ. І родичі боялися говорити при дітях, щоб це не заважало їм далі жити. Вони старалися оберегти нас від того, що самі пройшли. І вони замовкали, коли бачили, що я прислуховуюся, про що вони говорять. Тому було відкладено ще на 40 років. Через 40 років я хотів запитати те, що я не встиг запитати, а вже не було кого.
Книгу видано у київському видавництві «Український пріоритет».
Видавець Володимир Шовкошитний. Це колишній секретар спілки письменників України, депутат Верховної Ради першого скликання демократичного, член Народної ради. Він друкує тільки історичні і патріотичні книги. Він сам був редактором цього роману, що я дуже задоволений тим, що саме цей роман редагував такий знакова фігура в українській літературі і українській політиці, і українській державі навіть.
На габах Черемошу це спроба через історію родини розповісти історії цілої нації від покоління, що виборювало незалежність, до тих, хто сьогодні знову її захищає. Книгу можна знайти в українських книгарнях, проте вже за місяць на читачів чекає продовження саги. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.